Одесу з офіційним візитом відвідав генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Він побував в одеському порту, звідки експортується зерно в рамках Стамбульської угоди. Як живуть люди під постійними ракетними обстрілами? Репортаж із Затоки. Медикаменти, одяг та білизна. Як волонтери допомагають пораненим військовим у лікарнях. Одесу з офіційним візитом вперше відвідав генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Разом із міністром інфраструктури України Олександром Кубраковим він побував в одеському порту, звідки експортується зерно в рамках Стамбульської угоди. Гутерреш заявив про необхідність забезпечити світ доступом не тільки до українських, а й до російських продуктів.
That is not easy, but nothing about this initiative is easy.
Світ потребує не тільки українського продовольства, а й російських добрив. Це нелегко забезпечити. Багато чого нас очікує попереду, і мова йде у тому числі про домовленості між двома сторонами, які закриті у війні. Це безпрецедентно, але є ще куди йти на багатьох фронтах. Отримання більше їжі та добрива від України та Росії є важливим для ринків товарів та цін.
Calm commodity markets and lower prices.
Нагадаємо, 22 липня Україна, Туреччина та ООН уклали угоду щодо експорту зерна. Документ підписали міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, міністр оборони Туреччини Хулусі Акар та генсек ООН Антоніу Гутерреш. В ньому йдеться про розблокування трьох портів – Одеса, Чорноморськ та Південний. Такий же договір з Туреччиною та ООН підписала Росія.
Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі продовжує маневрувати вздовж Кримського узбережжя. Два ракетоносії, споряджені 16 крилатими ракетами морського базування «Калібр», перебувають на поготові. Це свідчить про актуальність ракетної загрози, високу ймовірність повторення обстрілів.
Це селище Затока у Білгород-Дністровському районі Одеської області. До початку повномасштабної війни це місце для багатьох було курортом. Туристи приїжджали на відпочинок, місцеві перебиралися у дачні будиночки. Та цьогоріч людей тут майже немає. Через постійні ракетні обстріли росіян на вулицях порожньо. Подекуди проїжджають машини та велосипедисти.
Люди только те, которые приезжают, полили участки там свои, посмотрели и уехали обратно. Практически так. Мы тоже здесь живем, потому что у нас там, ну, и сад, и огород, и приходится ездить. Живем мы на узком месте. На самом узком месте и реагируем. Ну, в бомбоубежище у нас нету здесь просто, мы никуда не бежим. Как реагируем? Очень страшно.
Олександр Архіпов – будівельник, сам із Болграду. Тут мешкає тимчасово разом зі своїми колегами.
Мы работаем 5 человек здесь. Чтобы вы понимали, 5 человек вот здесь вот при ударе, все вот здесь были забиты в одном квадратном метре.
То есть я к тому, что в этот момент, когда бьет ракета, не думаешь, страшно тебе или не страшно, смотришь, где спрятаться.
А тут разом з дружиною Марією та двома собаками мешкає Василь Наумчик. Біля будинку чоловіка залишки від ракети, якою росіяни вдарили у липні. Каже, залишив їх на згадку.
Видите, это с места, так сказать, прилета ракеты. Ракета, которая прилетела к нам и могла принести. Принесла она просто разрушение домов частных, магазина общественного, куда мы ходили за хлебом, там, за основными продуктами, как говорится. Этот магазин работал, собственно, не на прибыль, а на то, чтобы люди туда могли прийти, взять, чтобы не ехать куда-то далеко.
Раніше подружжя приїжджало до свого дачного будиночку влітку, та з початком повномасштабної війни мешкають тут постійно. Василь Наумчик розповідає, що після прильотів ракет зникає світло, тому про всяк випадок вирішив завести свійську птицю.
Мы завели, чтобы выжить в той ситуации, которая может возникнуть. То есть, если вообще ни света, ничего не будет, для того, чтобы, так сказать, холодильники не работают, ездить куда-то за продуктами и так далее, естественно, это накладно. Тогда идем к уткам, к курям.
Загалом російська армія завдала більше 10 ракетних ударів по Затоці. Зруйновані бази відпочинку, приватні домогосподарства, магазини. Загиблих не було та поранення отримало щонайменше 10 людей, у тому числі шестирічна дитина. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Наталя їде до лікарні, аби завести необхідні речі для поранених військових.
Да, каждый день мы едем, да, к ребятам, к раненым, чтобы помочь, кому-то помочь переодеться, лекарства, там, бандажи, костыли, туторы. Ну, это все нужно им.
Наталя волонтерить із початку повномасштабної війни. Щодня об'їжджає лікарні, отримує запити від бійців та купує все необхідне. Сьогодні це білизна, медикаменти, здебільшого знеболюючі.
Ребят привозят по протоколу, да, там получил ранение, срезается форма, чтобы никто не будет тихонько снимать, да, и потому что может кровотечение, это, ну, там жизнь зависит там от этих вот буквально минут, которые как быстро его это и остановят кровотечение, ну, там какие-то, да, предпримут меры врачи.
Поэтому, естественно, они остаются вот просто в чем мать родила. И вещи, как правило, часто сгорают все, вплоть там, начиная от документов, рюкзаков, телефонов, само собой, там, каких-то личных вещей. И вот мы приходим, одеваем, потому что, ну, они просто лежат, прикрытые простынями и в бинтах.
Волонтери дуже нам потрібні, вони дуже допомагають, купують медикаменти, ліки, які потрібно, рятують наше життя також. Більше людей стали відкритішими один до одного. Немає такого розбрату, як було в 2014 році, допустимо.
Від 30 до 70 тисяч гривень на місяць, що збирають волонтери, йде на медикаменти для поранених військових. Все інше розподіляють згідно потреб. Військовослужбовець із позивним «Вуйко» потрапив до лікарні з травмою ноги. Зараз він пересувається на візку.
Пішов, щоб захищати свою Україну, свій дім, свою сім'ю, щоб нам нарешті ніхто свій порядок не вказував, бо я вільна людина. Само собою, це важко, дуже важко. Це не армія. Війна є війною, армія армією. Всюди важко. Головне не боятися, не падати духом. Ворог повинен бути наказаний.
Для військовослужбовця Олександра Наталя випрала бойові берці, ті, в яких його пораненого привезли до лікарні.
Після обстрілу я обгорів, можна сказати, згоріло все. Якби не волонтери, був би б зараз голий. Я був вже на війні, я учасник бойових дій. Як психологічно мені не важко, але багатьом дуже важко, коли перший раз тут чують постріли, там багато бачив, зразу їх ховаються, ну, ще не звикли.
Лікується після травмування на передовій і Андрій.
Мотивація була теж, що дивився на людей, подивився відео, наприклад, що люди з різним станом здоров'я. В мене не дуже було там зі спиною на той момент, на початок війни, але подивився, що там дядька років 50 з протезами для я думаю, ну ладно, на знеболювальних там потерплю, потім все якось відновилося, пішов далі. Відчув в лікарні, що коли от приходять і допомагають, просто люди фрукти приносять, що воно якось приємно. Ну, я слідкую там, наприклад, за там новинами «Повернись живим» там, і Притула, як вони допомагають, я бачу, мені як самому нестачі якоїсь немає, там я на свою зарплату зазвичай собі купляв все, там, щоб не просити, тільки турнікет не знайдеш.
Даже там любая тяжелая рана, тяжелое ранение какое-то, оно все равно заживет, оно пройдет. Человек станет на ноги, человек все равно, ну, там, тем более, что когда есть желание у самих бойцов, да, то это все преодолимо. И поэтому я всегда смотрю с оптимизмом, да, на это. И морально мне как раз-таки легче от них. Вот, ну, они нас любят, мы их любим, мы их жалеем, они нас жалеют.
Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Втрати російських військ станом на 19 серпня. Особовий склад – близько 44 700 осіб. Танки – 1899 одиниць. Бойові броньовані машини – 4195 одиниць. 1016 артилерійських систем, 266 реактивних систем залпового вогню, 141 засіб протиповітряної оборони, 234 літаки, 795 безпілотних літальних апаратів, 197 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3130 одиниць, спеціальна техніка – 94 одиниці, 15 кораблів та катерів. Збито 190 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Такий вигляд наразі має укриття в одному з ліцеїв у селі на Одещині. Тут на площі 500 квадратних метрів можна розмістити 1000 людей під час повітряної тривоги. З 1 вересня сюди зайде близько 200 учнів. Для них облаштовані три зали для молодшої, середньої та старшої школи. До ліцею прийшла мама двох учениць Ольга Драган, аби перевірити стан укриття. Жінка каже, це єдине місце в селі, де можуть сховатися її діти під час повітряної тривоги. Вважає, в ліцеї їм буде безпечніше. Також тут вони отримують якісні знання.
У нас в селі не проведений інтернет. А з телефону воно часто пропадає зв'язок, і діти не можуть навчатися дистанційно. Хай діти навчаються стаціонарно, ходять до школи очно і вчаться в школі. В школі сприятливі всі умови, бомбосховище гарне. Безпека дітей є в цьому приміщенні, в цьому укритті.
Все зроблено безпека. У нас в селі не стріляють, поки є можливість, вірні, треба, щоб діти ходили до школи.
На місці укриття було підвальне приміщення, де зберігали старі меблі. Аби відповідало стандартам, поглибили підлогу. На облаштування з бюджету громади витратили 900 тисяч гривень. Переобладнали підвал ліцею за місяць. На зиму планують зробити опалення, розповів підрядник Олександр Грицький.
Це були роботи по штукатурці стін, це були покраска стін, стелі, це були електромонтажні роботи повністю, це було водовідведення, монтовані баки для технічної води, біотуалети. На сьогоднішній день, в принципі, ми чекаємо спеціалістів, це з відеоспостереження та системи Wi-Fi.
Майже 300 дітей повернуться сюди з початком нового навчального року, так вирішили їх батьки. Для них встановили парти, розмалювали стіни. Якщо повітряна тривога застане учнів під час уроку, вони спустяться в укриття та продовжать заняття, які триватимуть по 45 хвилин.
Ми зробили ось такі кабінети, діти зможуть навчатися. По кожному три зали в нас, кожному зала розподілена. Ми хотіли розподілити старші – це старші класи, молодші – це молодші, середні класи. Да, щоб хоча б, коли ми розуміємо, що ми не можемо тут перегородки поставити, в кожного буде свій кабінет. Але загалом, щоб хоча б десь була теми подібні і можна було, як не дай Бог, звичайно вже, у нас буде така ситуація, коли нам треба буде спуститися і деякий час проводити тут, то щоб ми могли дітям надати знання, а не просто спуститися і просидіти тут.
В іншій школі Долинської громади на облаштування укриття витратили близько 650 тисяч гривень. Там також є запаси їжі, води, туалет, рукомийник. Натомість 86 дітей, які зголосилися навчатися очно, не зможуть продовжувати заняття в укритті. Недостатньо місця для шкільних парт. Втім, переховуватися там вони зможуть, сидіти на стільцях.
У нас встановлений біотуалет, ось такий умивальник, можна помити руки. Є місця для сидіння, ось тут місце для прийому їжі, для відпочинку. Ось в тій стороні запаси їжі, води, запаси медикаментів необхідні.
Запаси їжі зробили на 48 годин для 100 людей. У разі необхідності їх будуть поповнювати. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Болить тебе ручка? Так.
Оце то болить.
Болить, так?
Да.
Бавишся з братчиком?
Іноді так, іноді ні. Тому що з одному іноді б'ється.
Брати Вова та Яків, які вціліли після ракетного удару по Сергіївці на Одещині, завершають своє лікування в одній з лікарень Львова. Туди їх доправили евакуаційним потягом з Одеси місяць тому. Під час обстрілу діти втратили своїх батьків. Тепер за ними доглядає двоюрідна сестра, яка для цього приїхала з Польщі.
Була в дуже близьких стосунках із їх мамою. Коли приїздила до бабусі, то частіше заходила спочатку до хлопців, потім уже до неї, часто лишалась у них у тій квартирі, в яку прилетіло.
З ночівлею, жила, могла там тижнями тусити у них. Вові зараз 14 років, ось виповнився уже у цій лікарні львівській, міській клінічній дитячій. От він дуже любить грати в ігри, як і будь-який підліток, і я вважаю, що це абсолютно нормально. Дуже кмітливий хлопчик, допомагає дуже багато і з малим, і взагалі там якісь такі господарські справи. Маленький Яків, 8 років, вертливе таке чудо. Дуже кмітливий хлопчик, обожнює конструктори, щось ліпити, психує зараз, бо не виходить ліпити разом з лівою ручкою.
Обидва брати отримали поранення внаслідок влучання ракети в їхній будинок. Стан старшого брата вдалося стабілізувати, за життя молодшого боролися протягом 1,5 місяці.
Лікували обох Янковських разом командою, так, і це один з хлопчиків мав проблеми, скажімо так, легко виражені, та незначну травму головного мозку, більш проблеми з кінцівкою, а другий пацієнт був дуже складний, у нього пошкодження правої сонної артерії, яку прийшлося колегам на місці перев'язати, так, і він вже поступив до нас з перев'язаною тою судиною, відповідно, кров нормально до мозку не доходила, зважаючи на дифузну травму, так зване дифузне аксональне пошкодження, це дуже добрий результат і дуже швидке відновлення.
Після проведення усіх операцій братам необхідна реабілітація. Окрім шрамів на обличчі, Вова має складнощі з моторикою правої руки. В Якова майже не функціонує ліва рука та права нога. Пересувається він на візку.
Потрібно, власне, продовжувати далі працювати над функціональністю руки. Ми за цей час змогли здобути, власне, те, що він може її відкрити. І це є дуже хороший прогностичний фактор. Так? І ну, взагалі з травмами, які в нього були, це є надзвичайний результат. Тому що це був глибокий, скажімо, це є глибокий параліч, який в нього був. І те, що він сам може зараз сісти, те, що він може і пробує робити вже перші кроки, це неймовірно для нього досягнення.
Тепер на хлопців чекає реабілітація в одній з клінік Австрії, куди їх доправлять польські парамедики.
Хочу спробувати сам.
No dobrze, bardzo. Czekaj, czekaj.
Ага.
A?
Ого.
Powolutku, powolutku. Ale ty dzielny jesteś.
Може, ніякої реабілітації не треба, я ж?
Нагадаємо, ракетний обстріл Сергіївки, що на Одещині, стався в ніч на 1 липня. Тоді одна з ракет влучила в багатоповерхівку, інша – в базу відпочинку поряд. В цей момент хлопчики перебували в одній з квартир багатоповерхівки. Загалом загинуло 22 людини, 16 з них – мешканці будинку. Дмитро Васильєв, новини на Суспільному, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 20-21 серпня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-західний 4-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 20 до 23 вночі та від 27 до 30 градусів вдень. В Одесі без опадів, температура повітря вночі 19-20 градусів тепла, вдень 25-29 із позначкою плюс.